Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Починаємо огляд з першого портфелю на п'ять тисяч у першій версії прибуток склав пів відсотки, портфель на п'ять тисяч у другій версії нуль цілих три десятих відсотки, портфель на п'ять тисяч у третій версії нуль цілих двадцять чотири сотих відсотки, портфель на десять тисяч у першій версії нуль цілих один відсоток, портфель на десять тисяч у другій версії так само нуль цілих один відсоток, портфель на десять тисяч у третій версії так само нуль цілих один відсоток, портфель на двадцять тисяч нуль цілих два відсотки, портфель на п'ятдесят тисяч також нуль цілих два відсотки, портфель на сто тисяч нуль цілих два відсотки і портфель на двісті тисяч також нуль цілих два відсотки. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Щойно були опубліковані дані по Non-Farm Payrolls, як ви можете бачити, ринки досить бурхливо відреагували на новини. У нас з вами досить велика різниця, якщо порівнювати з попередніми даними. Ми можемо бачити, що попередні дані були сімдесят дев'ять тисяч, очікували сімдесят п'ять, а вийшло двадцять два. Тобто майже на п'ятдесят тисяч у нас з вами є різниця в тому, що очікували, скільки буде зайнятих у несільськогосподарському секторі і скільки в реальності додалося. Тобто це є досить така погана новина для США. Також у нас є досить велика різниця по безробіттю у Канаді. Можемо бачити, що прогнозували, що у нас буде плюс п'ять тисяч зайнятих, а в результаті в нас додалося шістдесят п'ять тисяч безробітних. Тобто маємо також досить погані новини щодо ю ес ді каду. Тому у нас з вами дуже така цікава ситуація, що і австралієць по відношенню до долара зростає, і фунт по відношенню до долара зростає, і долар зростає, але по відношенню до канадського долару. І власне тому канадський долар у нас знижується і по відношенню до австралійського долару, і по відношенню до новозеландського. Щодо технічної картини, цього тижня можемо бачити, що ринок продовжує висхідну тенденцію. У нас з вами був досить сильний рівень супротиву, його намагалися пробити кілька разів, поступово до нього підходили, і сьогодні вже нарешті цей рівень пробили. Прибуток у нас склав плюс триста п'ятдесят дев'ять доларів. Ми з вами закривали угоди з попереднього тижня, які набирали. Це були продажі, також ще закрили кілька угод на купівлю і кілька угод на продаж. Наразі також маємо досить багато відкритих угод. Якщо дивитись на картину глобально, можна бачити, що дана висхідна тенденція, це вже можна чітко говорити, що це є висхідна тенденція, вона продовжується. У нас наступні рівні супротиву нас будуть чекати десь в районі дев'яносто один п'ятдесят, і поки що, скоріш за все, ціна продовжить рухатись у даному напрямку. Більшість позицій, які у нас є набрані на продаж, тобто ми з вами будемо поступово набирати позиції і чекати на корекцію для того, щоб їх закрити. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. Тут, як можемо бачити, висхідна тенденція продовжується, новини фактично не сильно вплинули на даний крос-курс, власне, тому що не було новин ні по Австралії, ні по Новій Зеландії. Прибуток цього тижня склав плюс п'ятдесят доларів. Ми з вами набирали позиції на продаж, продовжуємо, ми ще маємо низку позицій з попередніх тижнів. Частину ми закрили в понеділок, ще одна угода була закрита у четвер, але загалом продовжуємо набирати позицію на продаж. На денному таймфреймі можна бачити, що ціна вже досить близько підійшла до попередніх рівнів супротиву, і від них ми з вами будемо очікувати корекцію з можливим пробоєм вверх, але все ж таки корекція є більш ймовірним сценарієм, враховуючи те, що всю другу половину минулого місяця ринок зростав, до цього він знаходився у консолідації, і зараз була знову ж таки невеличка консолідація, тому, скоріш за все, що сили покупців вже мають трішки видохнутись, і ми з вами зможемо побачити корекцію ринку. Наступна валютна пара — австралійський долар по відношенню до американського долару. Тут, як бачимо, ціна також підійшла до попередніх локальних максимумів. У нас прибуток цього тижня склав плюс сімдесят три долари. Було закрито всього кілька угод. Наразі відкритих угод поки що немає, але вони обов'язково додадуться після того, як буде закрита ця торгова година. І якщо дивитися на глобальну картину, можна бачити, що весь цей рух — це фактично є низхідна така корекція відносно попереднього висхідного тренду. Незважаючи на те, що її зараз пробили, у нас все-таки напрямок зберігається вниз, тому що потрібно ще, щоб ціна закріпилася за цими локальними максимумами, тоді вже можна говорити про те, що ринок відновлює зростання або принаймні починає переходити у фазу горизонтальної консолідації. Якщо перейти на денний таймфрейм, то можна бачити, що ось та висхідна тенденція, про яку ми говорили, ось наша з вами низхідна корекція. Цього тижня ціна консолідується поблизу попередніх локальних максимумів. Чекаємо на закриття цього тижня і далі вже будемо розуміти, куди з більшою вірогідністю буде рухатися ціна. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунту. Також невеликий прибуток. Закрили кілька угод на корекції активу вниз. На денному таймфреймі можемо бачити, що продовжується консолідація, тому говорити про якийсь однозначно напрямок руху ціни важко, хоча якщо провести лінію супротиву і лінію підтримки, можна бачити, що ринок все-таки притискають донизу, але будемо дивитись. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. Дуже гарно все починалося у вівторок, ціна пройшла фактично двісті пунктів. Це дуже великий рух і, в принципі, після цього був ще ретест цього рівня, але, на жаль, цей рівень все ж таки втримали, і далі вже ціна пішла вгору, і зараз на Non-Farm Payrolls, як бачимо, цей рух він є спільним для всіх валютних пар, які торгуються проти долару. Що можу сказати, ми з вами ще не пробили попередніх максимумів цього тижня, не пробили максимумів минулого тижня, тобто ціна до них підходить, але якщо подивитися на ситуацію трошки більш віддалено, Все ж таки, з моєї точки зору, реальна така низхідна тенденція, вона, вона превалює. Її видно, якщо просто виключити ось ці дві ситуації зверху і знизу, коли була висока волатильність, то в цілому можна бачити, що ринок, власне, рухається вниз. І зараз те, що ми маємо, це фактично наступна хвиля, корекційна хвиля у низхідному русі. Щодо наших позицій, ми їх утримуємо. Я маю на увазі ті позиції, які у нас ще є відкритими з попередніх місяців. А щодо поточної торгівлі, то можна сказати, що в цілому відторгували досить скромно, до двохсот доларів прибуток. У вівторок на низхідному русі ринку ми закрили ті позиції, які тримали ще з минулого тижня. Також на реверсному русі взяли кілька позицій на купівлю, але вони всі були взяті одним ордером, тому не дуже високий прибуток маємо тут. І зараз починаємо набирати нову сітку угод на продаж. На денному графіку можемо бачити, що також все ж таки ось даний такий низхідний рух, він все ж таки зберігається і, незважаючи на те, що ринок відкоригувався, тенденція до зниження вона залишається. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу можна бачити, що ринок цього тижня фактично зробив такий V-образний вихід. У нас була низхідна тенденція, зараз цю низхідну тенденцію тестують уже якраз в моменті після виходу новин. Якщо говорити про прибутки, то ми заробили плюс сто шістдесят три долари, було кілька угод на купівлю, кілька угод на продаж. І на денному таймфреймі ми можемо бачити, що наша консолідація, вона продовжується. Ринок нікуди не рухається, якусь конкретну тенденцію дуже важко ідентифікувати. Ринок фактично знаходиться в одному коридорі, потім виходить на інший рівень, знаходиться в іншому коридорі. Тому чекаємо пробою якогось з рівнів для того, щоб більш конкретно говорити про тенденцію. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. Ось тут ми з вами можемо бачити, що долар вже не падає, а долар зростає, незважаючи на першу новину, яка фактично ціну штовхнула вниз, але в Канаді все ще гірше, ніж в США, тому, власне, на фоні канадського долару американський долар виглядає не так вже погано. Цього тижня ми закрили ланцюжок з двох угод на купівлю, почали набирати угоди на продаж. У нас працює один алгоритм, тому взагалі угод тут небагато. Якщо говорити про даний таймфрейм, рухаємось далі, була консолідація, пробій, двічі її ретестували. І зараз дуже для мене показово є те, що на новинах її ретестували, якби цю лінію, цей рівень, можна сказати, зону. Тому, скоріш за все, у нас все ж таки буде рух до попередніх локальних максимумів. І остання валютна пара – це новозеландський долар по відношенню до канадського долару. Тут можна бачити, що ринок весь тиждень знаходився в консолідації, і все було би так, якби не сьогоднішній пробій. Тому можна сказати, що ринок вже консолідувався після цього зниження і зараз починає вже рухатись вгору. Чимало угод у нас було як на продаж, так і на купівлю закрито, прибуток склав плюс двісті доларів. І на денному таймфреймі можемо бачити, що Була досить широка консолідація, два тижні ринок знаходився в даному ціновому діапазоні і зараз вже почав корекцію. Низхідна тенденція загалом зберігається, але до лінії супротиву ще досить багато, тому є всі шанси на те, що ринок буде зростати і вже потім буде рухатися в низхідному напрямку. Ось таким видався цей тиждень. Як можемо бачити, на ринку вже почала з'являтися волатильність, це дуже добре видно по британському фунту, в цілому видно по, ну, фактично кожній валютній парі. І, звичайно, якщо говорити про Non-Farm Payrolls, то це зрозуміло, але крім Non-Farm Payrolls, можна бачити, що взагалі рухи ринку вони стали більш жвавішими, якщо порівнювати їх, наприклад, з попередніми тижнями. Тому сподіваємося, що дана волатильність принесе нам гарні прибутки наступного тижня, а ми з вами будемо чекати продовження торгівлі. До зустрічі у наступному відеоогляді.